У селі Застав'є Великогаївської громади Тернопільського району проживає менше ніж 4 сотні мешканців. Основне джерело їхнього заробітку – посів, збирання та продаж врожаю зі своєї землі. Восени люди активно працюють на городах і полях. Та цього року постійні дощі внесли свої корективи в їхні плани, тож роботи на господарстві розпочалися лише нещодавно.
Треба працювати, бо осінь пізна, і кажуть, морози будуть, і треба працювати.
Неможливо було нараз спіти все, ну і трошки з запізненням, вже пізна пора. Ну, але мушу зібрати для дітей, для внуків і для себе.
Окрім природних факторів, на роботу на землі впливає демографічна криза. За даними Інституту демографії НАН України, населення українських сіл має тенденцію на спад. Окрім цього, чимало рідних мешканців Застав'я боронять українську свободу. Через це сільськогосподарська праця стала ще важчою, а для когось це спосіб відволіктись від поганих думок.
Мій син пропав вже 9 місяців на війні, 10-й пішов і нема ніяких звісток. Але я надіюся на все краще, і що він в полоні, він повернеться додому. І то дуже я стараюся допомагати сусідам, стараюся допомагати, бути весь час в роботі, щоб не думати про погане.
Чоловік після поранення він пройшов Авдіївку. Треба тільки триматися Бога. Треба тільки мати надію на Бога.
Ще одна проблема економічного занепаду українських сіл – концентрація земель в руках великих компаній. За даними Держстату за 2024 рік, близько 70% сільськогосподарських земель України контролюють саме вони. Через це маленьким фермерам не вдається створювати конкуренцію, а важка праця не приносить відповідного заробітку.
Молоді теж нема, багато хто повиїжджав і є трошки проблема в селі, бо людей вже чим раз тим менше стає і дійде до того взагалі, що скоро не буде з ким робити, спеціалістів буде бракувати. Зараз і так вже технології є, і техніка потужна, воно ніби вже є чим робити, але не буде кому робити на тому всьому скоро, з такими темпами.
Попри дощі та брак робочої сили, Павло Бучинський продовжує щосезону сіяти різні культури. Серед них пшениця, соя, кукурудза, озимий ячмінь. Та найприбутковішою, за словами фермера, є ріпак. Але додає, сіяти його ризиковано, адже ця культура потребує ретельного догляду і вчасного збору.
Від погодних умов дуже багато залежить, якийсь вітер чи що, то може його потрясти і попадає. Є таке, що щось краще, щось гірше, воно нестабільно в нас просто воно. Якби була якась більша стабільність, то вже би так більше щось конкретніше сіяв. А так треба завжди всього в міру, всього потрошки, і тоді якийсь трошки кращий результат буде.
Попри виклики, спричинені війною та демографічною кризою, жителі Застав'я зберігають віру в те, що їхня праця принесе більші прибутки.